Добрий день. Сьогодні компанія alfa smart agro завітала в господарство Агрофірма "Красне", садівниче господарство, це на Вінниччині. В цьому господарстві в, в сезоні цього року було застосовано в схемі захисту саду е, продукти компанії alfa smart agro. Я думаю, що Вадим трошки більше розкаже, коли, як, які продукти він застосовував, бо він керував цим всім процесом.
Всім привіт, Вадим, агроном цього господарства садівничого. Стоїмо на сорті «Чемпіон», зараз займаємося збіром яблук. Альфа завітала в гості. Декілька слів про те, які продукти використовували в саду. Це було чотири головних продукти. Це була Альфа Мідь на початку вегетації, це було після цвітіння Анелас, триазол міклобутаніл, це було по плодожерці Логус і це було по кліщові в кінець вегетації Лонгас.
Лонгас,
Як можете бачити, листя чисте, парші немає. Анелас використовувався в критичний період по е, можливості зараження паршою. Спрацював відмінно, абсолютно відмінно спрацював. Там є дві діючі речовини, які...
міклобутаніл і піраклостробін, триазол плюс стробілурин, доволі непогана компоновка,
Да. По плодожерці також не знаходимо, також класно спрацьовує. Нагадай.
емамектину бензоат, плюс альфа-циперметрин, піретроїд і, відповідно, емамектин, вони, вони працюють в парі, один контактно, другий системно, трансламінарно, і якраз емамектин бензоат, він забезпечує цю пролонговану дію якраз.
Да, да.
Причому по феромонних пастках було видно літ, був, були всі умови для того, що...
Ніяких проблем.
Ну і були плоди, хоча, незважаючи на той заморозок, який цього року не оминув, мабуть, <clears throat> багато господарств. В цьому господарстві, я думаю, ну, найбільше, напевно, він постраждав цей сад від весняного заморозку. Ми бачимо гарні плоди, да, урожай не той, що ми очікували, але по захисту спрацьовано, я вважаю, на відмінно.
Але він чистий. Да, він чистий.
Є закладка плодових бруньок на наступний рік, гарний фотосинтетичний апарат на листі. Листя працює, ну, доволі непогано.
Да. Дякую. Цей рік,
І щоб обминали оці катаклізми, які були в цьому році.
цей, цей рік відпрацювали, да. Наступний рік чекає нас.
Як Бог дасть, побачимо. Але не останнє слово за агрономом і за продуктами.
Да. Да. Всім дякую.